Привіт, друзі, мене звати Котобус. І що ж було після того, як хімічка збросилась із цього? Що далі відбулося дещо страшне. Доброго дня, вчителі, вітаємо вас на цій нараді. І так, хімічка, фізичка, біологічка, укрмовічка і математичка. Будь ласка, давайте вирішимо. Ой, хімічки ж у нас даже немає. Так от, у нас прийдеться нова вчителька хімії. Її звати Кукушкіна Кукушка. І так, вітаємо! Да, доброго дня, я всіх вітаю. Я Кукушкіна Кукушка, професорка університету усі найтупіших вчительок світу. Ось у мене навіть є грамота за найтупішу вчительку світу. Можете мене поздравити. Ха, як Стародурова. Га, еть, еть, еть. Ой, Кукушкіна! Так, укрмовічка Людмила Стародуровна, а ну швидко ведіть себе нормально перед цією вчителькою, а то я вас зараз звільню. Так от, Людмила Стародуровна, вона ще найстрогіша вчителька на всій Україні. Угу. Да, вона помилилась, вона найстрогіша, вона наших всіх учнів, учнів виправить. Так? Кукушкіна кукушка. Да, да, я найстрогша вчителька. Що? Ой, яка ж ви молодець. І так, сьогодні що приступаєте до роботи, до класу сім шість сім шість. Бажаю вам гарної роботи. Це наш найвихованіший клас. Доброго дня, шановні учні. Я, мабуть, приступлю до роботи на уроці. Апакабаста. Оп, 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 оп. Ну, слушай, Нинка, никогда такого не покупай, да, да, все, добрый день, идите вы все нафиг. Так вот, мои пакетики, я скупилась в авсне. Ой, горячий чаек. Сейчас, ой, какая красивая программа.
Ой, слухайте. Давайте, може, розпочнемо наш урочок. Слухайте. Ні, ідіть ви нафіг. А, нафіг? А, ну добре, все, я пішов. Все, директор, я звільняю. Слухайте, куди? У вас два роки стажу в нашій школі у цьому класі.